Ну і ось так я розмістила свою новеньку хою. Будуть вони зростати в дуеті з орхідеєю ваніль. Вона вже так в мене гарненько виросла, тягнеться до верху, і вони десь приблизно один зріст з хоєю. Так я її розмістила поряд. Дуже задоволена, покажу вам, коли вони підростуть, що я буду з ними робити далі. Ну, а поки насолоджуюсь цією красою листочків. А тут ще поряд в мене рослинка, яку мені пані Любов подарувала в тому році. Маленький такий зрізик був, вона гарненько почувається і розвивається, теж тягне свої пагінці доверху. Ну і Світулін подаруночок, ще поки що такий манюнький. Дякую за увагу та до зустрічі на каналі.